Потрібен, так? Так, все. Все, є останній пакет ще один.
Так, у волонтерському штабі, що знаходиться на вулиці Покровській, 16, формують продуктові пакети, їжу для яких закупили за грантові кошти.
То в нас вже декілька таких грантів було. І от те, що сьогодні відбувається, можливість закупити ці продуктові пакети, це в рамках субгранту Європейського Союзу Emergency Actions, який реалізує сам грант, реалізує мережа 100% життя. Тобто ми виграли цей грант, наша пропозиція пройшла серед 240, там 30 пропозицій, які прийняли.
Всього роздадуть понад сотню продуктових пакетів.
Продуктовий набор вартістю 600 гривень кожен буде йти. Це грантовий проєкт, буде таких 150 пакетів. Додатково ще у нас буде медична там частково якісь ліки, і ще буде непродовольча допомога, це все, що входить в проєкт. Сам пакет у нас буде входити олія, тушківка 2 банки, крупи різні, гречка, рис. Обирали так, щоб було необхідно людям, макарони, спагетті, тобто то, що користується попитом.
В волонтерському штабі кажуть, що з початку повномасштабного вторгнення вже роздали більше 15 тисяч продуктових пакетів.
Бо до нас часто звертаються люди, да, які там знімають житло, і у них всі гроші йдуть на оренду житла. І буває, що дійсно не залишається навіть на їжу. Тому, крім того, що наш штаб щоденно видає хліб, ми маємо змогу трошки хоч допомогти людям цими пакетами. Люди чекали, чекали, ми казали, що ми шукаємо можливості. Ну і оцей грант став такою можливістю, але не в таких, звичайно, масштабах, як могли раніше допомагати.